Я Шевчук Андрій, проживаю в селі Немовичі і навчаюся в 6 А класі села Немовичі. Я зараз староста 6 А класу. Активно беру участь у різних конкурсах, районних олімпіад, конкурсах. Люблю малювати, читати. Зараз ходжу в музичну школу п'ятий вже рік по класу фортепіано. Маю багато нагород. Зараз для мене найбільша нагорода — це те, що я зараз поїхав вперше я поїхав на обласний конкурс у Рівне. Я дуже радий. Я представляв книгу Сергія Гридіна, нашого рівненського письменника «Федько прибулець з інтернету» та ще його одну книгу «Федько у віртуальному місті». Мені дуже сподобалися всі учасники. Після виступу всіх учасників я захотів сам прочитати книги, які вони порекомендували. І я дуже, дуже насолоджений.
А що от книга в твоєму житті значить?
Книга — це для мене, як то кажуть, прислів'я, книга — скарб людини. То для мене вона теж, мабуть, як і скарб, через те, що книга, люди з ній дізнаються багато чого цікавого. Також люди йшли багато років, багато тисячоліть, щоб винайти цю книгу. І для мене це радість, що ми живемо в такий час, коли книга існує.